Так, усім привіт! Сьогодні буду пекти паски. Що нам потрібно? Яйця, маргарин, дріжджі, у мене ізюм, цукати. Ну, у мене літр молока тепленького. Молочка я трошки від цього літру беру. Зроблю зараз опару. На літр молока у мене піде 100 грам дріжджі. У мене дріжджі «Духмяна хата», 100 грамова пачечка. От вона у мене вся і піде. 100 грамова пачечка. Пару ложечок цукру сюди додам. Цукру у мене 400 грам. От цієї кількості я беру пару ложечок на опару. Зараз добре все змішаю. Опару перемішаємо гарненько і поставимо, хай дріжджі проснуться. Так, і пару ложечок муки додам. Муки у мене мука просіяна, я не знаю, скільки по кількості у мене муки тут. Я буду додавати, скільки мені потрібно, скільки візьме тісто. Давно вже не робила, підзабула. Ну, давно, в прошлому році. Раз в рік робиш, то трохи підзабувається воно. Так, і відставляємо, накриваємо гарненько і відставляємо, хай вони проснуться. Так, поки опара наша стоїть, 400 грам цукру. У мене тут 10 жовтків. Жовточків. Перетираємо з цукром і 2 пакетика ванільного цукру. Один Другий. Трохи солі. Пів чайної ложечки десь досить буде. Добре перетираємо. Хто збиває, я не збиваю. Хто збиває прямо до білої піни, я не збиваю. Я добре-добре перетираю це все. Пахуче таке.
Такий аромат пішов.
Угу. Здобне, да, пахне?
Угу.
Пасочки будуть пахучі. Гарненькі. Так, перетерли. Тепер додаємо сюди до яєчної суміші наш літр молока. Вливаємо. Це все перемішуємо. Гарненько все, щоб воно у нас було однорідне і гарне. Тепер сюди нам треба наші дріжджі, які вже також гарно проснулися, щоб не шкребти сильно такою. Отакі гарні, так підійшла наша опара. Сюди дріжджі. Так. І зараз вмішую муку. Потрошки. Добре, щоб перемішалося все. Пахуче таке, так пахне. Жовтеньке таке, гарне. Я ще додаю куркуми. Я завжди додаю куркуми. І зараз трішки також я додам геть трошки. Так. Без цедри.
Апельсина замість неї я додаю куркуму. Вона ніякий не привкус не дає, нічого, вона дає такий колір жовтенький, мені подобається такий гарний. Так. Воно телефон не передає, да, колір?
Воно так не видно, щоб.
Угу. І навіть так не видно. Так, тепер додаємо, у мене тут 200 грамова пачка маргарину і 150 грам масла, вершкового масла. Це я все тепер додаю сюди і гарненько його все вимішую. Яке ж воно пахуче. І замішуємо. Поступово, бачите, вмішується масличко сюди. І воно перемішується. І якщо воно липло у вас до рук, то зараз воно вже стає більш еластичне, живе тістечко. Таке, як нам і потрібно. Бачите, воно не забите, воно м'ягеньке. Легко-легко так липне до рук, але чим більше ви його будете вимішувати, тим більше воно буде у вас еластичніше. Вимішувати добре треба. Довгенько і добре, гарненько отак вимішувати. Паски люблять, коли їх гарненько мнуть. Дбайливо, так, з гарним настроєм.
Виминають. Бачите, яке воно? Воно ближче покажеш, Коля? Ось воно. Ось таке воно.
Ну, прикольно таке.
Угу, воно пахуче, воно прикольне, маслічко вмішується. І воно стає таке гарне, еластичне. Так. Все, тістечко у нас добре-добре вимішане. Воно геть уже не липне. І воно таке живе-живе. Маслічко добре сюди ввійшло. Получилося те, що треба. Так, зараз ми накриваємо, ставимо його у тепле місце і не дихаємо над ним, над цим тістечком. Молимося, щоб воно у нас гарненько підійшло, це тістечко. І чекаємо, хай трохи підійде. Так, тістечко моє трохи підійшло. Я сильно не чекаю, щоб воно підійшло. Трошки. Руки в олійку. Так, тепер що мені треба? Ізюм сюди. Багато ізюму. Це в мене весь ізюм. Тепер що хочу я сюди? Цукати. Цукати. Та й, мабуть, хватить. Більше нічого не буду. У мене там є вишня в цукрі суха, засушена. Не буду я додавати вишню, буду цукати і буде ізюм. Ізюм буде світлий і буде трохи темніший. І трошки буде цукатів у мене. Так. І ось так. Гарненько так підходить. Прямо тьфу-тьфу. Гарнесенька така.
Такий пиріжок.
Ага. Такий пиріжок. Трохи ще олійки додам. Руки змащу. Аж грає.
Жовтеньке, пахуче. Таке. О, аж так шипить, да?
Угу.
Аж шипить. Я його прижимаю, а воно аж так пш-пш робить. Гарно. Вимішані. Форми у мене бумага, пергамент і змащені масличком. О, божечки, аж руки трясуться. Так. Порозкладала я форми, які були у мене форми. Тут у мене каструльки пішли в ход, мисочка така залізна. Все пішло у мене в ход. Все накриваю і хай стоять у мене підходять з Богом. Хорошенько підійдуть і потім вже буду ставити їх в духовку випікатися. Мабуть, буду випікати двома духовками. Цю, що в мене тут духовка, і там, де в хаті, буду в дві духовки, мабуть, ставити, бо в одну не влізе все оце, а поки одна випечеться, це щоб не перестояло, ну, не перед цей, так що буду двома випікати духовками, хай стоїть.
Витягла я перші пасочки. Ця трохи надірвала, бачите, пасочку. І ця така. Ну, вони м'ягенькі, зараз накрию, хай дійдуть. Щось вони чересчур у мене попідходили, особливо в тій духовці. Щось я трохи розстроєна. Ну що, в цьому році я не хазяйка. Тісто у мене ідеальне, воно підійшло те, що треба. Але я багато понакладала у форми. Бачите, дуже багато. Отака ось була форма, а це вже вилізло поза формою. І тут так само вони такі м'які. Ось дивіться, які вони м'які, я навіть в руки їх не можу взяти. Я не можу їх поставити, бо вони згинаються <laughs> такі, як пух. Ну, м'ягенькі, це я єле-єле нажимаю. Ось форма, а це повитікало поза форми. І отак от у мене все. Я дуже багато поклала форму тіста. Тісто ідеальне, м'ягусіньке, ідеальне. Це ось пасочка. Ну, дивіться, бачите? Бачите, які вони. Навіть в руку їх не можу взяти. Ось. Накривала я фольгою зверху, щоб не так прижарювалось, пришмалювалось. Ну, не вийшли у мене в цьому році гарні, ідеальні. Не вийшли, не вийшло. Ну, а що я зроблю? Я показую так, як є. Які є. Хай вони не гарні, але вони смачні. І на Пасху, що вона не гарна, не можна казати. Вона смачна, вона добра, це паска. Яка вийшла, така і вийшла. Зараз я їх поприкрашаю, і вони будуть у мене самі ідеальні і самі смачні. Ну, що зробиш? Ну, наклала трохи більше. Надо було менше. Ось, бачите, я не можу її навіть перевернути, взяти в руку, як мені її ставить, я не знаю, як мені її ставить, якщо вона така м'яка. Такі вийшло. Зараз буду прикрашати, що вийде, то й вийде. Білок, цукор, трохи барвнику і збиваємо помадку. Ось таку, вона вже трохи збита, я збила. І забула, що треба ж показати вам, яку помадку. Не робила я желатинову в цьому році, зробила білкову. В цьому році у мене все по-іншому і нічого не виходить. Ні, ну помадка виходить, я розстроєна із-за пасок. Ну нічого, буває таке.
Гарно. І колір гарний такий. Хочу на світло показати вам той колір. Подивіться, який харчовий барвник. Гарне, яке залишиться і можна зробити. Ой, як же ж вони не безешки. Безешки можна зробити. Ой, я навіть не очікувала, що воно вийде така краса. Мені дуже подобається, дивіться. І не видно, що там, де там у мене що вилізло, де воно там що, яке нерівне. Ви подивіться тільки, яка краса вийшла. Гляньте, яка я довольна. Я прикрашала, я старалася. Гляньте, які вони гарні. Ну, прям гарні ж, ніжні такі. Такі ніжні, красиві. Велика трошки щось мені наче не хватає. Ну, також така ніжна. Така якась, не знаю, зараз подивлюся, щось іще може. Ну, такі гарненькі. Ну, мені прям подобається. І покажу вам паску. Погано вилізла вона з кастрюльки. Розірвав її Коля, коли витягав. Але все одно ж треба показати в розрізі, яка паска. Дивіться. Дивіться. Вона сочна. Сочна, не сира. Ой, не фокусується. Гляньте, яка вона. Гляньте, бачите? Тісто те, що треба. Ну, тільки що протупила я. Вона вогка, дивіться. Не суха, не пересушена. Вогка пасочка. Це ми з чаєм поп'ємо. Нічого страшного, що я розкришила, мені треба було вам показати, що тісто дійсно дуже хороше. Ой, не руки в помадки. Тісто дійсно дуже хороше. Але не вилізла вона з кастрюльки, це буде нам до чаю.
Отак от. Ну, так що так. Так у мене вийшло. Показую, як є. Хейтери, налітайте. Давайте, бистренько. Розкажіть, яка я хазяйка, якщо що мені треба було зробити, і яка я, і що після цих пасок у мене буде. Давайте. А вас всіх люблю, цілую. Всім пока-пока, мої хороші. До наступного відео. У мене прямо аж цей дар речі пропадає. Я дивлюся, ну мені подобається. Хай там трохи у мене з формою не вийшло, але все так мені подобається. І на смак, і краса получилася. Мені подобається. Все. Всім пока-пока, до наступного відео.